Компенсація вартості санаторно-курортного лікування – важливий елемент соціальної підтримки вразливих категорій громадян. Серед таких категорій, зокрема, особи з інвалідністю внаслідок війни та жертви нацистських переслідувань. Ці люди втратили здоров'я, захищаючи нашу державу або ж страждаючи від травм та переслідувань в минулому. Тому держава створює відповідні програми, щоб забезпечити оздоровлення для цих осіб. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дверій, і у цьому відео поговоримо про компенсацію вартості санаторно-курортного лікування особам з інвалідністю внаслідок війни та жертвам нацистських переслідувань. Компенсація вартості санаторно-курортного лікування особам з інвалідністю внаслідок війни та жертвам нацистських переслідувань передбачена Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та Законом України про жертви нацистських переслідувань. Порядок виплати грошової компенсації вартості санаторно-курортного лікування деяким категоріям громадян затверджений постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого червня дві тисячі четвертого року номер сімсот вісімдесят п'ять. Ознайомитись із цими документами можна за посиланням в описі до цього відео. Кому надається компенсація? Відповідно до зазначених нормативних актів, компенсація за санаторно-курортне лікування надається особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося чотирнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання, визнаним особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Детальніше дізнатись про статуси особи з інвалідністю внаслідок війни та жертв нацистських переслідувань ви можете за підказкою тут, а також на нашому сайті за посиланням в описі до відео. Який розмір компенсації? Компенсація виплачується замість санаторно-курортної путівки або за самостійне санаторно-курортне лікування. Розмір компенсації вартості санаторно-курортного лікування становить сто відсотків середньої вартості путівки для осіб з інвалідністю першої та другої груп і сімдесят п'ять відсотків середньої вартості путівки для осіб з інвалідністю третьої групи. Середня вартість путівки – це тридцять п'ять відсотків від одного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, оціните наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати компенсацію? Щоб отримати компенсацію, потрібно стати на облік для її виплати до управління соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання.
Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. До переліку необхідних документів входять заява про виплату компенсації, реєстраційний номер облікової картки платника податків заявника, посвідчення особи, що підтверджує її належність до відповідної категорії громадян, та заява про сплату повної вартості санаторно-курортної путівки, про підтвердження проходження санаторно-курортного лікування або зворотній талон санаторно-курортної путівки строком не менше вісімнадцяти днів для тих, хто отримує компенсацію за самостійне оздоровлення. Документи подаються в копіях із пред'явленням оригіналу. Як відбувається виплата компенсації? Подані заяви зберігаються в управлінні у порядку черговості. Грошова компенсація виплачується один раз на два роки, якщо заявник протягом цих двох років не одержував безоплатних санаторно-курортних путівок. Виплачується компенсація на банківський рахунок або поштовим переказом. Після отримання компенсації потрібно знов подати документи для постановки на облік для отримання компенсації на наступний період. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.